Всім привіт! Всім доброго здоров'я! 4 дні курило, все позамітало. І тепер будемо чекати відлиги, поки цей сніг розтане. 18 лютого потепліло і настав час перевозити підставки. І так, всі підставки наші на місці. Як ви бачили внизу на тій пасіці, так само всі стоять і тут стоять. І що важливо, нам тепер потрібно перенести до потепління усі сім'ї. Перенесемо ці вулики, поставимо. І також перенесемо із тої пасіки передній ряд, ті вулики, що стоять, покажи, Наташ, там видно. Оцей передній ряд — це тестові групи. Тестові групи також будуть стояти тут на матковивідній пасіці. А там залишаться донори. І вже літом ми перенесемо туди, поставимо пакетно-нуклеусний парк. Так що продовження буде. Ось така приспособа. Не заморочуємося. Два бруски, два шнурки і поїхали.
Зараз будемо переносити лежаки сюди і ставити вже лежаки без брусків. Щоб не ставити на цемент, щоб не було контакту із цементом, тому що буде падати дощ, будуть вони набиратися вологи. Ми ставимо отакі прокладки із резини. Отакі от прокладочки. От. От я їх нарізав і будемо ставити прокладочки. Може, комусь пригодиться, може, хтось буде таке робити. І вулик буде стояти на цих прокладках.
Тут дві сім'ї, так? Щоб не ходив. То якраз цей.
Хто там пташка?
А тоді можемо того взяти і вже там поставити.
Не можна пташку їсти.
Так, а то вже собі тут.
То ми можемо того його взяти.
А, забирати туди.
Ну. Але.
Марсик. Їдемо. Опа.
Оце теж живе.
Тоже так. Та є там, отого має бути тяжче. Там більше сім'ї.
То я сюди йду, чекай.
Ні, а то. Бачите, снігом воно м'яке. Давай ще до мене. Робота закінчена. Я задоволений. Матковивідна пасіка тепер на стаціонарі. Поруч нуклеусний парк. І працювати буде нам зручно. Робоче місце готове. Тепер чекаємо весни, коли бджоли облетяться, прогріється ґрунт, підставки просядуть, тоді ми їх будемо вирівнювати під шнурочок, підсіємо газон і все буде чудово. Тут доставимо ще два вулики і укомплектуємо останній ряд. Так що всім добра, пока, нехай щастить.